Сьогодні у сфері сільського господарства активно впроваджуються передові технології, які дозволяють отримувати високий рівень врожаїв та досягати значних результатів у тваринництві та виробництві продукції. Нині Хмельницький район входить у п'ятірку кращих районів області у сфері сільського господарства.
Сьогодні аграрний сектор демонструє високі темпи зростання. За десять місяців цього року аграрне виробництво району зросло, зросло майже на дванадцять відсотків. Проведена значна робота по додатковому залученню земель сільськогосподарського призначення, що дало змогу збільшити кількість ріллі в обробітку практично дев'яносто дев'ять відсотків. Агроформування району завершують комплекс осінньо-польових робіт. Намолочено понад сто шістдесят дві тисячі тонн зерна, що перевищує минулорічний показник на двадцять тисяч тонн.
З нагоди свята також відзначили кращі аграрні підприємства району. Серед них товариство з обмеженою відповідальністю «Нові аграрні технології», фермерське господарство «Маїс», товариство «Агропромтехніка» та інші. Як зазначають посадовці, нині вже закінчено посів озимих, хизуються також показниками у сфері тваринництва. Так, середньорічний надій молока на корову у районі станом на дві тисячі чотирнадцятий рік має досягти шести тисяч кілограм. Крім того, Хмельниччина з року в рік займає перші місця серед українських областей як передовий аграрний край.
І сьогодні Хмельницька область знову посідає перше-друге місце по показниках врожайності в тваринництві і стрімко набирає обертів. Щороку ми з вами чуємо ті показники, які маємо в врожайностях, в тваринництві, що будується, що реконструюється. Але це завдяки все вашій праці, завдяки праці ваших колективів, ваших громад. Тому що, як би не говорити, сьогодні кожен з нас аграрій, навіть якщо і не працюючи в сільському господарстві, ваша пуповина закопана на цій рідній землі.
Як зазначив народний депутат України Сергій Лабазюк, сьогодні у аграрному комітеті Верховної Ради працюють над законопроектами, котрі сприятимуть розвитку вітчизняного сільського господарства.
Вже в дві тисячі тринадцятому році до сьогоднішнього дня ми збільшили на шістнадцять процентів показники порівняно з минулим роком по експорту зерна пшениці. Ми почали вперше за двадцять з лишнім років незалежної України експортувати, а не імпортувати тваринницьку продукцію. Це саме куряче м'ясо, яке вже їде сьогодні до Європи. Напередодні підписання угоди про асоціацію хочу відмітити, що саме аграрний сектор отримає цілий ряд переваг. Ми вільно зможемо торгувати нашими продуктами в п'ятсот п'ятдесят мільйонну Європу. Ми зможемо, звичайно, не за один день сертифікувати, стандартизувати наші продукти для того, щоб продавати їх за межі України.
Також традиційно до свята відзначили і кращих аграріїв Хмельницького району.